Виконуємо номер п'ять із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть усі дільники числа завдання перше шістнадцять, друге тридцять вісім, третє шістдесят. Приступаємо до виконання. Записувати дільники числа шістнадцять будемо парами. Перша пара – це один і шістнадцять. Друга пара два і вісім. Ну і третьому числу пари немає, чи точніше його пара така сама, як число чотири, тому запишемо просто чотири. Далі дільники числа тридцять вісім, один і тридцять вісім та два і дев'ятнадцять. Дільники числа шістдесят, один і шістдесят, два і тридцять, три і двадцять, чотири і п'ятнадцять, п'ять і дванадцять, і шість і десять. Номер п'ять із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» виконано.